шостого вересня у парку культури імені Миколи Островського відбулася урочиста зустріч учасників легкоатлетичної естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Якщо говорити загалом про естафету, то вона стартувала двадцять четвертого лютого в місті Порту в Португалії. Охоплює сорок дев'ять країн Європи з загальною довжиною маршруту в двадцять чотири тисячі кілометрів та фінішуватиме восьмого жовтня в столиці Італії Римі. В Україні планується подолати понад тисячу п'ятсот кілометрів. Тривалість пробігу становить вісімнадцять днів.
Вітаю вас на нашій щирій древлянській землі, ну і зрозуміло України. І ця ідея «Всесвітній біг заради гармонії» переконаний в тому, що сьогодні лише тільки спорт спроможний подолати оті всі політичні проблеми, колізії, які є в нашій державі. Тільки спорт спроможний об'єднати наше суспільство, нашу державу. Хай перемагає дружба, а цю дружбу несе спорт.
Учасники естафети, які відвідали наше місто, були з самих різних країн – Англія, Чехія, Україна, Австрія, Словаччина, Білорусія, Молдова. На згадку про наше місто спортсменам були вручені пам'ятні сувеніри.
Ми є представниками багатьох країн, але нас об'єднав цей факел.
Around the world, and we're delighted to share the torch today with the citizens of Korosten and for you to join in this worldwide event and show your aspiration for peace, your wishes for peace.
Цей факел несе дуже просту місію долучити людей до здорового способу життя, до бігу. Цей факел несе з собою гармонію, мир. І тримаючи цей факел, ми передаємо свою добру енергію іншим людям.
And I'd just like to introduce our team of runners because we come from many different countries. We're really enjoying our visits uh, to the Ukraine, but they've come a long way.
Дуже багато відомих людей, таких як Мати Тереза, Нельсон Мандела, багато спортсменів, багато зірок тримали цей факел.
So I'll just introduce them, and it's a very simple message, but it's a very strong message. It's a message of peace and a message that each one of us
І ми хотіли би поділитися з вами його енергетикою.
Учасники бігу кажуть, що міжнародна естафета проводиться з метою поширення ідеалів толерантності, дружби і гармонійного співіснування народів у світі. Взяти участь в естафеті може кожен, вік і фізична підготовка не мають значення. Будь-хто може пронести факел кілька кілометрів або кілька кроків маршрутом естафети, чи просто потримати його з думкою про мир, гармонію і взаємопорозуміння у світі.
Для чого такі взагалі естафети?
А, ну, крім спортивної, ще є якби мета така, ну, можна сказати, і культурна, і пропагування і здорового способу життя, і пропагування миру, гармонії, злагоди. Особливо це дуже важливо зараз, в даний момент в нашій країні.
Підтримали естафету в нашому місті вихованці відділення легкої атлетики Коростенської Д Ю С Ш, а також небайдужі містяни. Отже, естафету передано, час в дорогу. Нагадаємо, біг миру фінішує восьмого жовтня в Італії.